З'явилася інформація про те, що росіяни вивозять свої окупаційні адміністрації з Берислава. 19 жовтня почали вивозити вони свої псевдоадміністрації. А, зокрема, місто покидають колаборанти. Під час так званої евакуації ворог вивозить з міста родини і також майно. Також зафіксовані колони російських військових з награбованим майном місцевих мешканців. Крім того, російські окупанти готуються до вуличних боїв у Херсоні. Ну і ми неодноразово показували ще кадри, як деякі колаборанти намагалися тікати, їхати. І Збройні сили України, до прикладу, або, можливо, це провокації самих рашистів були. Влучали по Антонівському мосту, до прикладу, там деякі пропагандисти загинули, деякі з них з пошкодженнями були, але це ще не доведено, що це Збройні сили України були. Ну і тим паче, що Наталя Гуменюк повідомляла про те, що у той час, коли влучають Збройні сили України, комендантська година в Херсонській області, і тоді там немає місцевого населення, мирних жителів немає, хоча пропагандисти кричали, що начебто є. Але вони дуже суворі у правилах, і під час комендантської години на вулицях ходити взагалі заборонено.
Що ж, будемо говорити про наступну інформацію. Противник повністю залишив населені пункти Чарівне і Чкалова, а з Берислава евакуйовано всіх офіцерів і медперсонал. Про це повідомляє Генштаб України. Цитую: окремі підрозділи російських окупаційних військ продовжують залишати тимчасово окуповану територію Херсонської області. При цьому почастішали випадки мародерства та грабежів місцевих жителів. За наявною інформацією, противник повністю залишив населені пункти Чарівне і Чкалове, а з Берислава евакуйовано офіцерів і медперсонал. От, також повідомляли про збільшення так випадків мародерства і про те, що намагаються вони залишити місто за допомогою паромної переправи в районі Антонівського мосту.